РЕДАКТОРСЬКА.
Радіо Накипіло. Мене звати Тетяна Федоркова, я головна редакторка сайту MediaPort. У студії наші сьогодні мої колеги Юлія Агєєва, головна редакторка сайту KharkivToday, і Юрій Ларін. <laughs> Юрій Ларін, головний редактор видання «Думка». Зараз ви могли чути мій голос в подкасті «Особова справа». Зараз я в іншій ролі співведучої програми «Редакторська». Поки що тимчасово з нами немає Євгена Стрельцова, керівника Радіо «Накипіло». Він долучиться до нас в інших програмах в наступних тижнях, щочетверга. Я сподіваюся, це буде відбуватися в денному етері. Колеги, вітаю вас. Давайте починати.
РЕДАКТОРСЬКА.
І, напевно, почнімо з сьогоднішньої дати, День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Крізь 11 років, як це для вас зараз виглядає? Бо в мене все таке змішалося в таке кубло, і всі ці події якось вже зараз, під час повномасштабної війни, складно відрізнити один від одного, але те, що я сьогодні згадувала, які події в мене так закарбувалися в пам'яті, одна з таких подій – це те, як я з фотоапаратом стою біля Тараса Шевченка, біля пам'ятника, де збирався Євромайдан, і фотографую людей, які прийшли, і вони так, знаєте, навколо влаштовуються так напівколом, захищаючи Майдан, людей, які зібралися, бо надійшла інформація, що будуть напади. От в мене таке от закарбувалося, це був теж сніг, якась такий день, холодно, як зараз, от зараз. Що ви згадуєте? Мені цікаво. Щось таке.
Ну, для мене, я сьогодні думала про це зраночку, дуже-дуже рано. Комендант Жадан, зустрічі біля Тараса. Перші страшні, те, що ми бачили зранку, коли прокидалися і линули до екранів, щоб подивитися Київ, Майдан, да, і перші ці смерті, в які на той час, мені здавалося, ще не вірили. А зараз уже 11 років війни, що триває сторіччями, ну, воно дійсно трошки вже, на жаль, події сьогодення трошки згладжують те, що було 11 років тому, але ми не маємо права забувати і пам'ятати кожного і кожну.
Юро, щось, може, згадуєш? Що ти писав тоді в ті дні? Ти ж був теж на всіх цих подіях?
Ну, безперечно, був. Я тоді в УНІАН працював. Так, прям згадати, що я писав, я не згадаю, але я точно пам'ятаю, що Буквально за пару днів після того в Палаці спорту відбувся справді доленосний для Харкова і для в цілому України захід, той з'їзд депутатів, який не відбувся. І от саме 22-го, якщо не помиляюся, лютого 2014 року я вдруге за Революції Гідності відчув, що ми живемо в іншій країні. Вперше я відчув, що нас дуже сильно намахали в листопаді, коли Янукович відмовився підписувати угоду в Вільнюсі про асоціацію України. І от через кілька місяців, як деякі люди проживають все життя і не застають кардинальних змін в державі. Тут, от, мені здається, третє дуже сильно поміняється за нашого життя. Ну, як то кажуть китайці, там одне з найбільших проклять – це жити в епоху перемін. Тим не менше, так, це все черга ланцюжки одної події, болісного відривання нас від імперії. Дуже прикро, що саме сьогодні, чи це було вчора вже, просто все зліпилось в один день, ну, нехай вчора, в переддень цієї дати Трамп розказав про те, що у нас немає вибору, і почав повчати українців і дорікати українцям тим, що ми не можемо робити вибір. Та таке, то й таке.
Тоді одразу перейдемо до другої теми.
Редакторська.
Вчора бачила таку фотографію, де нібито така лікарня, коридор лікарні, і везуть на ношах жінку. Це жартівлива фотка, типу мему. Її везуть, і питання, що з нею таке, що з нею лікарю. Вона, типу, прокинулася, вона не встигла заснути, поки не прокинувся Трамп. Ну, оце <laughs> період, коли надходять з Америки новини, да.
Новини.
Тож сьогодні теж хочемо зачепити, ми якби далеко від Америки, але все це стосується нас безпосередньо, оскільки міць нашої армії залежить від наших партнерів, в тому числі Сполучених Штатів Америки. І зараз настрої, які ми бачимо, як ви почуваєтеся в такому потоці новин з Америки, Юлія?
Да, новини зраночку приходять не дуже, ну тому краще, хтось говорить уже, що краще заснути, поки Трамп не почав говорити, хтось слідує цьому правилу. Раніше ми засинали, аби не прокинутись під ракети, да, тепер ми засинаємо через іншу причину. І його заяви нібито нам хотілося б, щоб опосередковано нас стосувалося, але, на жаль, ні. Дуже, прям дуже вчорашнє, мені здається, зранку, хто побачив перше, да, те, про що Юра сказав, що нам не можна робити вибір, і що начебто наш президент має оголосити вибори. Чомусь Трамп вирішив, що він має нам диктувати в Україні, він має право, коли нам обирати президента і коли нам робити вибори. І <clears throat> Ну, мені здається, бодай цього точно мало хто очікував від нього. Якщо пам'ятаєте наші зустрічі останні, передостанні в 24-му році, ми говорили про те, що от скоро Трамп, скоро Трамп, але середина січня буде інавгурація, і мені здається, ми зовсім з іншими відчуттями були тоді, і ми чекали дійсно якихось змін на краще. А те, що зараз які ранки в нас, ну то прям
Я теж згадую, що я постійно казала, пам'ятаєте, коли приходили якісь там, типу, викладки того, що Трамп або його радники заявили, і я заспокоїла себе цими новинами, там, де це ще не ясно, да, бо це тільки радники. Ну, вийшло так, що ці <laughs> радники якраз, чи не радники, чи він сам, і всі навколо, якраз до найгіршого сценарію, який тільки мог, мені здається, да, теоретично міг би бути. Якось так. Юра, що ти думаєш про це все?
Ну, схоже, що все йде по найгіршому для України сценарію, моя думка. Типова максима, якщо хтось вам пропонує домовитися з вашим ворогом, то найімовірніше вони вже домовилися за вашою спиною. Вони вже домовилися за нашою спиною. <laughs> На жаль, цей лютий взагалі для України роковий якийсь місяць останні 15 років. Це жесть якась, я не знаю, коли він вже закінчиться.
кривавий роковина.
24 лютого в Києві буде якийсь саміт за участю єврокомісарів, там хтось в онлайні.
Єврокомісія вся збирається.
Ну, я не думаю, що вся приїде, але хтось приїде, хтось з лідерів держав. Я думаю, 24-го ми акцептуємо якісь вже раніше ухвалені рішення. Ну, да, я песиміст. 100% песиміст, і, походу, це третій раз, коли ми за останній дуже короткий термін відчуємо, що ще раз в інший або не в інший бік розвернулася наша держава. Ну, чекаємо 24-го.
Ще цікава реакція наших тут місцевих урядовців, скажімо так. Хвиля підтримки від, ну, зрозуміло, що з боку <laughs> обладміністрації, бо це обладміністрація, вона, да, по лінії президента, там облрада сьогодні, здається, проголосувала от щойно, да, так, на підтримку президента.
Прийняли рішення. Угу.
От що там було, Юля, ти знаєш?
76 депутатів, здається, цифру я не помилилася, вони висловилися так на підтримку гуртуватися. Вчорашні заяви пана Терехова і пана Синєгубова, вони там були з різницею 20 хвилин.
До речі, цікаво, що Терехов першим це зробив, і <laughs>
Першим був, да, першим, і через 20 хвилин,
Ганьба.
завжди, завжди перший.
і за 20 хвилин вже зробив заяву очільник ХОВА.
Ганьба, да.
Так, ну там дійсно є важливі слова про те, що нам треба триматися, гуртуватися, наскільки це можливо в даній ситуації харків'янам, українцям. Бо, ну, розпач, ми вміємо плакати, да, але не на часі трошки. Тому і так, сьогодні на сесії облради вони підтримали так само рішення про те, щоб підтримувати нашого президента і, знову ж таки, гуртуватися.
Так, я от бачу ці вже повідомлення про те, що прийняли на облраді. Нічого про Україну без України. Ці слова стали основним меседжем звернення. Отже, тут да, була ще від Тетяни Єгорової Луценко, голови облради, окрема якась її заява і заява від асоціації, яку вона очолює. Правильно, це самоврядування.
Місцевих рад.
Да. І взагалі, от я так по Facebook, там, де я підписана на голів громад, вони теж якби, ну, <laughs> такої, на цій хвилі. Але окей, це зрозуміло, це представники влади, владна вертикаль і так далі. А от просто люди, да, там і по соцмережах, ті, хто дійсно планомірно, скажімо так, і критикував Зеленського, вони і пишуть в цих постах часто, да, що я не люблю Зеленського, там, або так не голосував, але
Я за нього не голосував, але давайте ми самі тут розберемося зі своїм президентом. Да. Ті, хто були за, проти влади Зеленського, його команди, йдеться не про це. Ну, я ж кажу, цих слів від Трампа мало хто очікував, тому що, ну, ми очікували про підтримку, а не про те, що у вас тут все погано.
і більше того, про те, що ми маємо відплатити, да, цим.
Уже те, що нам давав Байден, ми тепер маємо повернути. Ну, це взагалі якась
Причому ця допомога була безповоротною, наскільки я розумію, а тепер вона чомусь стала поворотною.
поворотною
Ну, дивна ситуація.
А, Юра, що ти знаєш про рідкоземельні <laughs> копалини у нас тут
копалини.
Ну, я до речі, про Харківщину не знаю.
на Харківщині?
Я знаю, що в Дніпропетровській області і в Донецькій області дуже багато літію було. І найсмішніше, що ці копалини вже роздані. Ну, по-моєму, я дивився інтерв'ю одного з власників АТБ Буткевича, і він говорив, що, ну, відкрито не сприховував, що у нього найбільші в Україні віддані йому в розробку залежі саме літію.
Приватні
Та взагалі, от в цій ситуації я переконаний, що ми про це просто мало знаємо, але більшість цих родовищ вже давно прибрана до чиїхось рук, просто воно не почалося розробка цих родовищ. Як суто з точки зору, навіть якщо змушують Україну підписувати цю угоду, як з точки зору юридичної ми маємо далі поступати? Що, ну, тобто, ще Україна має викуповувати їх, чи як це буде?
відбирати?
Ну, тобто, ситуації він-він я тут взагалі не бачу, мені здається, тут просто, ну, да. Я песиміст, мені не запрошуйте мене в цю чорну студію.
Ти був...
Ну і там ще треба сказати, що Той самий літій, там його найбільше біля Покровського. Ця агломерація – це Покровськ, який, ну, зараз уже там за кілька кілометрів від, навіть не від лінії вогню, да, не від лінії фронту, а він на лінії фронту.
Біля Покровська.
Це повністю агломерація, от та, яка Покровська. Ну, треба розуміти, що далі в Україні літію просто немає. Ну, він не лежить просто так по всій Україні.
Я хотіла у Юри спитати, він нещодавно був на лінії фронту, як, можливо, ви питали або просто якісь настрої у бійців, захисників України щодо цих подій, чи вони взагалі далекі і не доходять ці новини туди?
Та я був останні кілька тижнів і на Покровському, і на Курському, і в Харківській області, і в Донецькій області. Взагалі там немає розмов про Трампа, взагалі там люди зайняті, чесно вам скажу, вони лента за лентою набої подавай, і в деяких місцях, як би їх назвати, особини з паспортом громадянина Російської Федерації лягають десь в третій слой.
Дякуємо їм.
Так що, повірте, якби у нас була достатня економічна спроможність, на жаль, її немає, ви ж розумієте, достатня база з виготовлення артилерії, то нам би було простіше в цій ситуації. Ми їх достатньо активно знищуємо. Дуже активно, я навіть не очікував.
Тобто оці новини дух не підривають, да? То якби, чи...
Ну, дивись, пацани зранку до вечора просто перезаряджають, вони не встигають дивитися, вони не завжди встигають поїсти. От в чому проблема. І от так воно працює. Звичайно, радості це не доставить. Я переконаний, що далі суто технічне питання розвалити суспільство і єдність українського суспільства, тому що такого масштабу інформаційно-психологічної праці проти нас вже давно не було. Ну, мінімум 3 роки, тільки на початку, коли там Путін звертався до українських військових, а давайте ми з вами домовимося. Якщо пам'ятаєте, по-моєму, в березні він це ляпав своїм чорним ротом. А зараз ще з боку Трампа, ну, типу, з боку союзників, до яких довіра у нас апріорі була вища, і тепер з того боку така ІПСО закидується в наше суспільство. Ну, з моєї точки зору, далі залишаються просто технічні моменти. Ну, і мені здається, USAID і підтримка локальних медіа якраз таки з цим пов'язано, це рішення вже ухвалене. Я думаю, в цих проєктах залишаться тільки трампісти, які будуть розвалювати прям максимально сильно.
От, до речі, дякую, Юра, що ти згадав про це, бо ми от з Юлією теж на цю тему можемо <laughs> говорити, про локальні медіа, які мають підтримку. Да? Розкажу трошки свою історію, що у нас тривалий час ми були партнерами Internews Network, це через США, MediaPort, я маю на увазі редакцію. І да, дійсно, це Це невеликі кошти були, але тим не менше це дозволяло нам там якісь виїзди, щось, ну, якісь зарплатні, тобто це підтримка. Те, що зараз відбувається з локальними медіа, це велика така історія. Я думаю, що це тільки, ну, дасть поштовх для інших шляхів і, да, якось розвитку іншим шляхом. Юлія, що ти думаєш про це?
Тут я песимістично дуже <laughs> перейму настрой Юри в цій царині, тому що, ну, дивіться, ми знаємо з вами про те, що в Харкові від початку повномасштабної війни, візьмемо, да, дуже багато медіа, ну, їх не стало.
Та що з вами сьогодні?
Вони не змогли вижити. І ми по пальцях можемо перебрати, в принципі, ті, які залишилися, беремо саме наші харківські. І підтримка USAID вдарила дуже боляче. От прям, ну, ми відчули це так само, як і ви, тому що ми були так само, нас підтримували так само і Інтерньюз 3 роки повномасштабної війни. Які інші шляхи ми не можемо заробляти? Ну, давайте чесно скажемо, хто з вас заробляє на рекламі? Давайте я візьму фантастичну цифру $1000 на місяць.
Угу.
Ну, це, мені видається, Юр, у вас є? Є такі, да? Ну, от Юрій пощастило, да, Думка, молодець, круті. Ми не заробляємо, ну, $1000.
Ну, це не тільки про...
Але що таке $1000? Немає в Харкові рекламодавців, які би, да, немає ринку, немає, з бізнесом складно.
От, про це, так.
Ну, мабуть, це не місце, де це говорити, але я вам після ефіру підкажу платформи, які всеукраїнські, вони просто розміщуються, там байери заходять, купують по всій Україні. І все, вам треба
Викуповують просто, да?
Так.
просто SEO розкрутити і все.
Тобто є, в принципі, просто тут ще один момент, да, от те, що я по собі бачу, що я маю, виходить, постійно суміщати купу функцій, ну, окрім рекламного, польового журналіста, головного редактора. Тобто тут, ну, я ще й тепер буду от таким, да, я все.
І все.
Ну, також сталося, звісно, це неправильна політика, треба було, ну, розбудовувати там всяку спільноту, і я сподіваюся, що Харківська, взагалі Харків, Харківщина звернуть увагу на медіа локальні і будуть підтримувати тих, хто, да,
Ну, Європа маєш ти на увазі зараз, так?
і Європа, і я маю на увазі людей, просто читачів, вони побачать, що зараз активно медіа розвивають спільноти свої, Радіо Накипіло, медіагрупа Накипіло так само запустила спільноту, і всі потихеньку будуть до цього йти, щоб люди підтримували. Я думаю, що це не швидкий процес, але все-таки щось...
Це дуже повільний процес, але дивіться, на старті, коли USAID припинив фінансування, київський проєкт масштабний, не дайте збрехати, наші гроші, по-моєму, вони оголосили так збір коштів, ну і вони зібрали за кілька днів 26 тисяч. Ну,
Не гривень чи гривень?
Гривень. Гривень. Тому то й справа, да, розумієте?
Ну, тоді локальних немає шансів взагалі.
Але, да, у локальних дуже мало шансів в цьому плані, ну прям дуже. Накипіло, класні чуваки, взагалі супер. Київ Індепендент молодці, вони також зголосилися підтримати харківські локальні медіа, так, вони оголосили швиденький збір, зібрали і поділили, Гвара отримала від них кошти, да, і Гвара, ну, якийсь час цю суму вони зможуть протриматися.
Підтримали.
Це теж молода, класна команда. І дякуємо київським колегам, які допомагають. Але, в принципі, ну, харківські медіа, мені здається, зараз, от після зупинки підтримки USAID, то ми під найпершим ударом у порівнянні з іншими колегами з інших регіонів. Не хочу скиглити, але є як є.
Але да. От щодо не хочу скиглити, да, тут просто так наша тема, ми так в неї пішли, але можна трошки від неї відійти і згадати, в принципі, проєкти гуманітарні, які на Харківщині, да, USAID, це там всякі закупівлі комунального транспорту в Ізюмі, в інших громадах, на Рогані, в Рогані, Роганській громаді.
Реалізовували.
Ну, тобто це купа проєктів, які згортаються, і тому, да, варто це згадати. Це окремий шмат від цієї підтримки США, який ми, може, частково хтось не бачив, але
На жаль, як є.
так.
Редакторська.
Ми хотіли з вами обговорити тему будівництва біля гуртожитку «Гігант». Вона вже так трошки згасла на тлі інших подій, в тому числі цих подій, пов'язаних з Америкою, але це те, що ми бачимо на вулиці, да? Ми йдемо повз, двоповерховий ресторан хоче вирости біля пам'ятки, просто впритул до пам'ятки архітектури. Були й останні новини про те, що була реакція обласної адміністрації, да? Хто пам'ятає, що там було, припис щось, да.
Так, до прокуратури подали заяву, тому що на місці попрацювала робоча група Харківської обласної військової адміністрації. Причому це було ще до того, як була організована акція, на якій були всі 2 тижні тому. Виходить, що до ХОВА хтось написав заяву окремо від людей, які пікетували тоді. І вже за цією заявою обласна військова адміністрація направила спеціалістів, і вони з'ясували, що там є порушення дійсно. В чому головна проблема? Перше, що це пам'ятка архітектури місцевого значення. Гуртожиток «Гігант», вулиця Сковороди, 79, хто не знає, колишня Пушкінська. Вони будуються впритул, там, я не знаю, ну скільки, метр, там, я не знаю, за всіма нормами.
Та там нема метра навіть.
Ну, мені здається, да.
Окно в вікно, вікно.
Цей гуртожиток, це гуртожиток НТУ ХПІ, Харківський політехнічний інститут так само долучився до підтримки антизабудови, щоб не було цього, тому що, ну, уявіть, двоповерховий ресторан стоїть впритул до гуртожитку, і, ну, це просто нереально, тому що студенти просто будуть, коли повернуться на навчання, ми сподіваємось, да, то вони будуть жити в ресторані, грубо кажучи. Ну і плюс зараз часи які, да, хто там будує ресторан на 400 квадратних метрів у центрі Харкова, ну, для мене це виглядає якось дико все одно, тому що йде повномасштабна війна, нашим пам'яткам загрожує постійно Росія з її кабами, молніями, з ракетами, з усім просто, що можливо, тільки по цьому центру летить завжди. І тут хтось місцевий, і ви бачите, жодного разу вони не з'явилися, вони не вийшли.
Це про таку зухвалість прям.
Да, і ніхто, ну, і якщо минулого року, там 23-го, здається, да, міська влада змогла, да, призупинити, то все, більше важелів на те, щоб це зупинити, у неї немає. Ну, і все. І не ясно, що робити з цим.
Ну, от цікавий момент, що тоді приходили на акцію протесту 8 лютого представники міської влади, да, і пояснили, що вони нічого не можуть, і навіть зайти туди не можуть без дозволу міністерства, а міністерство ще й відмовило, але я так подивилась, ну, на місце.
В ресторан чи куди?
В ресторан, мабуть, в іншу філію заходили. На це місце будівництва. І все-таки якось це, ну, виглядає дійсно дивно, що от просто під носом у всіх людей будується там сварка, оце все навколо місцеві жителі пояснюють, що воно щодня там будується. І тут, Юра, що ти ухмиляєшся, скажи?
Та вони навіть вночі це роблять.
<laughs>
І, ну, просто коли темно на вулиці, здавалось би, такі роботи, вони просто заборонені, вони ще й вночі це роблять. І знову ж таки, хто вони? От, ну, розуміння там, да, є гіпотетичні здогадки про те, хто там робить.
Угу.
Ну, дивіться, кожна епоха має свої пам'ятки. От оцей от ресторан буде пам'яткою епохи от цієї нашої, за яку ми живемо в Харкові.
Адорабла.
Але зверніть увагу, от задумайтеся, в 29-му, 31-му році будували гігант на цьому місці. Я вас запевняю, тут стояли, там точніше, шикарні, прекрасні, в стилі класицизму будівлі. Їх знесла радянська влада нафіг. Збудували гігант, і тепер він для більшості інтелігенції, для активних мешканців пам'ятка архітектури. Да буде ресторан цей прекрасний через 100 років пам'яткою архітектури. Я жартую, я жартую.
Сподіваємось, що ні.
Я до того, що я до цього ставлюся абсолютно якось нейтрально.
Сарказм.
Що, багато з вас в тому місці фоткалося на фоні гіганта як величезної пам'ятки?
Ні, ну це не про те, Юра, це про те, що да, зухвало.
Ну, я розумію, що це не про те. Ну,
Ну там навіть пройти ніде. Юля, ти бачила цю доріжку повз?
Да, там нічого, ну там півметра
Ну,
та ви по Сумській по такій дорожці ходили 20 років при Кернесі.
лишається.
Згадайте, де отам, де зараз зробили маленький скверик.
Але ти розумієш, це перший випадок за час повномасштабної війни, за час повномасштабної, щоб отак от, ну
Та не перший, купа таких випадків.
от ще були навесні на ці рейки, це такий, ну це інше.
прям, ну коли зняли, ну це інша історія, да.
А, до речі, давно ви були в самому гіганті?
Ну,
Ніколи не була в «Гіганті» в самому.
А от в ресторан будете ходити.
Ні, не буду. Не будемо в той ресторан.
що ти натякаєш?
Ну, дивись, ми сподіваємося все-таки, що ресторану там не буде стосунку.
Сразу скажу, що я до нього ніякого не маю стосунку.
Юра топить.
Ми не проти бізнесу. Тут ще треба акцептувати таку ідею, да, що це не про бізнес зараз, да, і не про те, що ну, в Харкові не треба розвиватися бізнесу, дуже, дуже треба, і ми радіємо, коли відкриваються дуже багато ФОПів у Харкові, да, і навіть іноді ми не можемо второпати, ну, завдяки чому це, да, ну, різні здогадки. Да. Не проти бізнесу, і ті, хто вийшли на пікет, це не проти бізнесу як такого. Але, ну, давайте, люди, давайте по-людськи, давайте.
Да, мати совість.
А хтось з'ясовував, хто власник,
І, ну, та
Ну, ми
знаєте?
є історія, та,
з'ясовували, але не...
Поважна людина, да?
дуже поважна людина.
А скажіть, бо я не з'ясував.
ми не можемо...
Ну, це поважні люди, здогадки є, що це власники ресторану «Зорі», який знаходиться в районі Нових будинків.
Да, проти них.
А, вечірні зорі?
Ні, просто «Зорі».
Ні, просто зорі.
Вечірні зорі – то стара
Ми не маємо їхньої
Ну, от я
радянська історія, а це нова.
позиції зараз, не маємо і не дозвонилися до них
Да, і вони ніяк себе не проявляють ніде, ніде не було, ну, жодного...
реакції на те, що вони, може, там будують соціальний, може, якийсь проєкт.
Да.
ресторан, да?
<laughs>
Да, і, ну, там сказали б, що да, це бізнес, там харківський бюджет буде отримувати, не знаю, податки, приміром, да.
Намного більше денег, як говорилось.
Бачите, отак от ви.
А тут, ну, а ми там соціально відповідальний бізнес, так, і ми на цьому місці будемо, не знаю, роздавати гарячі, хай буде обіди.
Бачите, от уже і відійшов гігант як пам'ятка архітектури на другий план.
Ні, це якби вони це прокомунікували, вони б вийшли, поговорили, а їх нема. Ну, взагалі ніхто їх не бачив, не знає, і ми тільки здогадуємо, що це, можливо, вони. А може й не вони, хто зна.
Ну, да.
Харків – це не будівлі. От я пам'ятаєте, от коли росіяни лупанули, да, по Держпрому і ті стінання, божечки, в серце Харкова, в той день загинуло 2 дитини.
Харків – це люди?
Ну,
Хтось згадав? Ні.
Та ну, згадали, ні, ну згадали, звісно.
да, згадала, Юр, ти нас не принижуй тут <laughs> зовсім. Ми, звісно, не рівняємо ці всі речі, але це просто про ну, якби повагу, да, якусь. Ну, воно мене чому так зачепило, що воно, правда, громоздке, вони навіть там, наче на третій поверх виносять вже сходи. Ну, таке, або...
Ну, і слухайте, ну це правда порушення. Ну, уявіть, чиновниця Харківської міськради видала дозвіл на те, що там можна зводити будівлю 25-метрову.
Порушення.
Ну, уявіть, да? Ну, навіть якщо це не гігант, гіпотетично.
Ну, висотою гігант виходить.
Да, навіть більше 25 метрів.
В один рівень, да.
І на відстані один метр. Ну, то з точки зору протипожежної безпеки, ну, будь-якої. Ну, тобто, це взагалі придумати таке, не знаю, ну, біля багатоповерхового будинку, якби з'явилась така будівля.
В гуртожитку можна буде відкрити касу на третьому поверсі, форточку, і будуть прямо гуртожиток студентам, бідним, голодаючим.
Ну, це... А ти казав, що ти песиміст.
Ні, я якраз таки в цьому сенсі, мені, чесно кажучи, здається, що Це пам'ятка нашої епохи. Тут ми з вами нічого не подінемо. Ну, так склалося, в тому числі, звичайно, і з нашої вини, але не насамперед. Ну, якби ви вчились так, як треба, от і все.
То й мудрість би була.
Це хороший кінець нашої розмови, але думаю, що маємо ще якось, ну, підсумувати от саме цей випадок.
А нема.
Що буде далі? Ну, от є реакція обладміністрації, начебто подали в прокуратуру.
Прокуратура, так, тепер прокуратура має взяти, дивіться, організатори цього мітингу так само віднесли документи до прокуратури, до міської ради. Після мітингу всі підписи, які ми збирали, по-перше, там вже вимагається, щоб звільнити головну архітекторку Харкова, виїзну, гостьову, не знаю, як її можна назвати, яка 3 роки мешкає в Італії, але залишається головною архітекторкою, так і друга вимога, щоб зупинити будівництво.
Тетяну Поліванову, яка теж не особливо
І прокуратура тепер має якось реагувати. Сподіваємося, що прокуратура стане на бік людей, які виступають проти того, аби законності і того, що гігант – це пам'ятка архітектури, і тому 20 метрів від неї, ну, забудова заборонена.
на бік законності.
Ну, вибачте, так в законі написано.
Юра песиміст, я бачу теж.
Я внутрішньо сміюся.
Дуже дякую вам, колеги, за те, що сьогодні прийшли. Це була програма «Редакторська». Сьогодні ми без Євгена Стрельцова, керівника Радіо «Накипіло», але дуже чекаємо на наступних програмах. Ми будемо, я сподіваюся, виходити щочетверга о цій же порі. Зі мною була Юлія Агєєва, головна редакторка KharkivToday, Юрій Ларін, «Думка» і Тетяна Федоркова, головна редакторка «MediaPort».
MediaPort.
РЕДАКТОРСЬКА.